Всім привіт, мене звати Ярік, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Так, у нас тут дві штуки вже включені, ми їх в предыдущій серії включили, і нам потрібно включити ще третю. Будемо ми його знаходити. Я зараз попитаюсь. Так, у нас є одна штука там. Одна штука там, значить, у нас цей переключатель от там десь. Но я його там не бачу. А, ні, вот он. Ну, так себе сховали. Так, тут у нас павуки серебрянки. Вони ж так називаються. Не серебрянки. Та вони повільні. У наші ласти такі швидкі. О, ми можемо сюди зайти, да? Я бачу, там двері відкрита. Давайте заходимо і. О, це лабораторія. А ток мене не вб'є? Откуда вона ходить? Ви бачите десь? А, мабуть, із цієї верхньої штуки. Так, тут всі двері закриті, тільки. Я подумав, що це кнопка. О, тільки оця двері. І. А, це наш вход тут. Якщо пам'ятаєте. Так, тут закрито, тут закрито. А, нам сюди. Так, тут є 100 крупиць знань. І що тут у нас під водою? У нас тут зачинена дверь. О, так, тут нічого немає на полочках, ніяких цих кварцитів. Да, от кварцит. Можете поставити на паузу відео і прочитати. У в кінці це унділ. Наш унділ. Яких касетах з'являється. Так, там нічого немає, тут точно нічого немає, нічого я точно не пропустив, бо там може бути щось цікаве. Як ці батончики, вони корисні, але ми їх не використовуємо, тому що наше оружие настільки потужне, що нас боси не можуть вбивати. Так, щось тут у нас є. Да, у нас тут є 15 цих кварцитів. Я здивований, тому що ніколи таке не було. Так, щось тут у нас є. Так, тут нічого немає, а там що? Там кусь. Давайте копати. Ми тут дуже повільно копаємо.
Як цей куст, її назва така. Тепер неприятно. Так, щось тут є, да, це. А, я подумав, що це кварцит і павук. Добре, вибираємось, бо у нас 20 секунд, це мало. Так, може, це пароль щось зробить, а ми тут закрив у нас тут двері, і ми не вийдемо. І тут ми не прочитаємо тоді цю штуку. Касету ми беремо, батончики всі беремо, бо щоб їх скопіювати, потрібно 1000 крупиць знань, а це дуже багато. Занадто багато. Добре, будемо йти. Так, тут у нас є далі проход. А, ця двері відкрилась із-за цього пароля. І, мабуть, ця двері, яка під водою тут, відкриється теж. Давайте подивимось. А тут. А, так це місце, де ми були. Це не цікаво, макшоки. Давайте вбивати, поки вони нас не бачать. Так, взяли. Так, давайте одягнемо цю броню, щоб у нас було менше урону. А тут дуже защита це. Та що я не на ту кнопку. Тут занадто. Тут защита чуть змінилася, бо ми його прокачали. Але у цих наплічників вони. Ну, у нього сильніша броня, тому що тут є макшоки, то тому що це найкраща броня. Так, тут є проход, давайте зайдемо. Ні, а давайте подивимось цю дверь. Вдруг там щось цікаве. Ні, тут нічого, крім макшока. Ну, зато 100 крупиць знань получимо. Так, отут він був. Там, мабуть, були всі макшоки, ржавшоки. Ні, ржавшоків у нас тут не було. Шаршоків не було. Які ще є? Нож, шоки. Так, тут. О, тут є це як? Шоршок? Шаршок. А, він вдаряється якимось током теж. Не шаровими молніями, а именно током.
Поки вони цвіток не зробили, ми їх будемо швидко вбивати. От чому шаршок тепер золотий у нас? Давайте ізучимо, і що ми від нього получимо? Нічого. Так, щось тут є, може, якісь кварцити, мрамори. Да, там рюкзак наш, потрібно його підібрати. Воду ми поп'ємо, щоб не померти. А камера включена? А вона навіть... А як вона включена? Ой, я тут заблудився, де я... Так, отут я почав. На У закінчив. Давайте сюди. Ні, щось я не те зробив. Все. Чуть заплутався. Занадто великий текст, поэтому заплутався. Куди там... Де ми закінчували? Так, тут є кварцит, значить, тут є десь мрамор. Ні, я тут не бачу мрамора. Так. О, це що? Мускул капуста. Похоже на мозги. Ось так. Типу, якщо ми його з'їмо, у нас потратиться жизни. Але він використовується для смузі. Ну, давайте з'їмо. Мені цікаво, що станеться. Да, у нас життя потратилось. Давайте візьмемо всіх, мені цікаво, скільки їх тут. Щоб зробити багато смузі, а ми смузі не зможемо зробити, поки не знайдемо лічинок. Так, у нас тут 29 штук, один ми з'їли, значить, у нас 30 штук. Так, купол на пруд. А чому ми раніше тут були, а він нам не показувався? Оу. Тепер ми все бачимо. Ця двір відкрилась. Я не знаю, де вона. О! А цю двір ми не могли відкрити, я пам'ятаю. Так. О, це чіп бургла. І тут ще є копірка диск. Два. А, от де була друга, ми третю взяли.
У нас тут останнє завдання. О, як павук. Останнє завдання віддати чіп бургла цьому бурглу. Ми це зробимо. Так, йдемо. Ні, ми тут були. Значить, тут є десь ще один проход. Я пам'ятаю, він десь був. А, він тут справа. Бургл дивиться нас через камери і. Как будто це я пам'ятаю. А, ні, тут не було ж крупиці знань. Це точно не те місце, де ми були. По-моєму, де я був. Коли ми хотіли кудись зайти, а там був тільки аналізатор ресурсів і повітря таке. Ідемо до. О, ні, ні, ні. Давайте сюди підемо. А як його раніше не помітив? Може, павуки напали і за цього не помітив? Так. А кнопку я не нажимав. А, це все вода зробила. Вода нажала сама себе. Ключ помощника менеджера. Так, а там, мабуть, оцей суперчіп. А, ні. Який ще суперчіп? Тут просто чіп бургла. Пропавший чіп бургла. Це не супертехтіч. Я його називаю суперчіп. Так, у нас є 30 секунд, випливаємо. Так, там воно, о, там Карпакоя. Карпакоя нас може вбити просто з одного удару. О, оце воно було близько. Нічого таке, з одного удару вб'є. Потім знову сюди повертатись. А ми тоді возродимось в лабораторії. Так, там останній. Кувшинка на кувшинку і да, я допригнув. Так, я заходжу. О, а чому тут 5 ячеек? Ви бачите? От, раз, два, три, чотири, п'ять. А у нас 4. Навіщо так зробили, що то 5 ячеек? А ми ж сюди можемо покласти якісь речі? Ну, мабуть, можемо, якщо то 5 ячеек. Ну, просто так, може, добавили. Бо воно відкрите і додалось ще 5, ще один слот ячеек. Давайте це візьмемо. Я тут хочу її з'їсти, щоб було це, щоб на життя додавались, а вони не додаються. А чому у бинта додавались?
Вот, исцеление. А що у нас у бинта? Регенерація. А, ну тепер зрозуміло. От їх всіх з'їмо, бо коли ми тут не поспимо, тому що занадто пізно. Ну, занадто рано вже. Пізно. Може, вже занадто рано вже й спати. От оце візьмемо, нам м'ясо не дуже потрібно, у нас і так багато вдома. Да, сюди не можна положити. А навіщо тоді зробили ту п'яту ячейку, якщо туди не можна піти? Ну, там щось поставити там. О, там хтось ходить. Павук ткач. Чи сонечко. Чи мураха. Ні, мураха не може так багато трави. Це якийсь павук-ткач. А, це павук-волк. Тепер все зрозуміло, коли ходять пауки-волки, вони ходять ночью, а пауки-ткачі утром. Ну, так. У нас 5000 крупиць знань, це багато. Так, я хочу туди попасти, але павук-волк мені заважає. Так, він отам ходить, лазить, а ми підемо до бургла, тільки щоб він не повертався. Скільки тут лів? Так, бургл, ти де? А, він любить завжди ходити іменно тут. Так, скільки ти даш мені крупиць знань? 2000. А, два суперчипа бургла 2000. О, і, мабуть, ще два по 2500. Так. Це нам не потрібно. Це мутація, якщо ви граєте з друзями, це теж не потрібно, це теж не потрібно. Це точно не потрібно, не потрібно. Давайте це купимо і оце купимо. Хоч у нас вже є це. Може, це якусь потрібно було купити. Я не знаю, що ще покупати тут. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, щоб було легше пройти гру.